Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про ручні голки та їх види. Голка для ручної роботи вибирається в залежності від типу та товщини нитки, тканини або матеріалу. Для зручної та якісної роботи ручні голки неодмінно повинні відповідати їм. Чим тонша і легша тканина, тим тонша і гостріша повинна бути голка, і тим зручніше нею шитиме. Більшість голок для ручного шиття мають товщину, номер, що вимірюється в двох системах маркування з 1 по 15 або з 13 по 26. Деякі види голок для ручного шиття мають закруглені кінці. Такі голки призначені для зшивання трикотажних полотен вручну. Види ручних голок. Ручні голки середньої довжини часто використовуються кравцями для ручного оздоблення деталей. Такі голки досить короткі, з маленьким заокругленим вушком, розмірі від 1 до 12. Голки із заокругленим кінцем призначені для зшивання трикотажних полотен. Закруглене вістря такої трикотажної голки дозволяє проникати між петлями трикотажного полотна, не розриваючи волокна. Товсті голки з широким вушком використовуються для з'єднання деталей пов'язаного вручну трикотажного виробу, розмірі від 1 до 20. Ручні голки для жіночих капелюхів використовуються для намітки, виконання складання та з'єднання деталей капелюхів. Вони довгі та тонкі, з маленьким закругленим вушком, розмірі від 1 до 10 та від 15 до 18. Голки для ручної роботи стенілі рекомендується використовувати для вишивання на дуже щільних тканинах. Вони короткі та товсті, з великим вушком та гострим кінцем, розмірі від 13 до 24. Голки для декоративних тканин призначені для вишивання на нещільних тканинах. Короткі голки з затупленим вістрям і великим вушком, в яке можна всунути нитку з кілька додавань. Рекомендується використовувати при навчанні дітей шиттям, розміри від 13 до 26. Голки для штопки відрізняються від інших тим, що в неї можна одягнути відразу кілька ниток для штопки або шовкових ниток, оскільки має велике вушко. Голка довга, тому якщо ви штопаєте дірку, її можна захопити дірку з обох країв. Розмірі від 1 до 9 та від 14 до 18. Голки для людей зі слабким зором мають два вушка. Щоб просмикнути в неї нитку, потрібно спочатку просмикнути нитку у верхнє вушко. Розмірі від 4 до 8. Ручні голки для вишивання бувають середньої довжини з довгим овальним вушком, у яке втягується кілька ниток шовку. Розмірі від 1 до 10.
Голки для пошиття натуральної шкіри, штучної замші та шкірозамінників мають особливу тригранну форму вістря. Завдяки такому вістрю голка легко прорубує щільний шар шкіри. Розміри від 1 до 8. Голки для нанизування намистин або дрібних перлів. Дуже довгі і тонкі, з маленьким круглим вушком. Розміри від 10 до 15. Ручні голки для декоративних робіт часто використовуються для оббивки меблів. Закруглена форма голки дозволяє зшивати деталі оббивки у важкодоступних місцях. Швейні голки для декоративних робіт можуть бути загнутими або прямими, з великим вушком, в яке легко втягається товста нитка. Розміри вигнутих голок від 5 до 20,5 см, прямих від 10 до 40,5 см. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.